Моя хусточко, хустино, ти красива і єдина, в тобі гордість України, наша пам'ять і родина. Моя хусточко, хустино, ти красива і єдина, в тобі гордість України, наша пам'ять і родина. Моя хусточко, хустино, ти красива і єдина, в тобі гордість.
В нашому роді, в нашім народі хустку як символ усі бережуть. В білих дівчата веснами ходять, в чорних бабусі осені ждуть. Все нам на толі збутися мусить. Мрія без края, світ без кінця. Ой, Україно, рідна матусю, як тобі хустка ця до лиця. Хустка — крила над батьківським краєм, вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі. Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди.
Червоніють маки, цвіте калина, хустку українську одягла дівчина, ниточками срібними щастя плітала, вроду й талант свій оберігала. Скільки в ній є сили, вірності, любові, в кожнім візерунку барви пречудові, в ній українського серця тепло, все, щоб на душі затишно було. Червоніють маки, цвіте калина, хустку українську одягла дівчина, ниточками срібними щастя плітала, вроду й талант свій оберігала. Скільки в ній є сили, вірності, любові, в кожнім Візерунку барви пречудові, в ній українського серця тепло, все, щоб на душі затишно було. Червоніють маки, цвіте калина, хустку українську одягла дівчина, ниточками срібними щастя.